Моїм пробудженням бачу сон, що якась жінка привела до мене дівчинку, дуже гарна і симпатична. І вона мені сказала, чи це твоя донька, чи це хтось твій. Я зараз не можу пригадати, треба буде подивитися. І я дивлюся на її обличчя, чітко бачу, що вона дуже подібна на мене маленькою, коли я була маленькою. Але дивлюся, що вона не така, тобто, що це не я. З однієї сторони, я її не впізнаю, що це я. З іншої сторони, я чую невимовний біль і горе, буквально горе. Тобто я чую, відчуваю ці, починаю задавати запитання, хто, що, і дуже цікаві речі почали відбуватися. Зараз не можу взагалі пригадати, тому що в ефірному просторі воно дуже швидко відбувається. Було пов'язано з якимись дивовижними речами. Я не записала, бо треба було будильник задзвонив, треба було в школу починати. Так? Я не записала, шкода, що не записала, але дуже цікаві речі були. Хочу подивитися, щоб це все знову переглянути. От, що там вийде. Коротше, ось цей сон роздивимося.
О, зараз я порахую від 1 до 3, і ти увійдеш у свій ранковий сон про дівчинку. 1, 2, 3.
Так, я бачу.
Так, що тебе оточує?
Оточує негативна енергія, яка дуже зчитується як роздратована.
Віддались від неї на безпечну відстань.
Так.
І считай, що це за енергія.
Я бачу себе, так якби на фізичному плані. Я сплю,
Угу.
просто така сяюча <laughs> фігура.
Угу.
І темна енергія, яка нібито через вікно увійшла, і так якби люстерко таке, в якому показує, ну, ось такий, просто як люстерко чорне, показує цей сон от біля мого обличчя.
Угу. Так, хто це показує тобі цей сон? Хто тримає люстерко?
Так, я бачу, що тягнеться такий вихор в сектор магії.
Угу. Хто в секторі магії? Наказуємо їм показатися і представитися.
Я бачу, хтось дуже лютує, і так якби мій портрет топче ногами.
Так, хто це робить? Наказує йому відповідати, як його звати, його істинне ім'я.
Звучить Люцифер, але я хочу подивитися, хто на фізичному плані це є.
Так, подивись, хто на фізичному плані, як ми його знаємо, чи знаємо. Угу.
Бо я ж бачу дух.
Так, подивись, будь ласка, чи цей дух втілений в комусь на фізичному плані зараз.
Так, я бачу такі кулі, очі як кулі, і чорна борода, і біля нього ще хтось є, така сяюча сфера, витягнута вниз.
Так, хто це?
Там зчитується езотеричний кодекс.
Угу.
Так, на фізиці, зараз дивлюся, це проявляється, чую спіритизм,
Угу.
якийсь екран,
Що це за екран? Як він зчитується?
комп'ютер. Я дивлюся в комп'ютер.
Кого ти бачиш в комп'ютері?
Я бачу той момент, коли я розмовляла із Моною і Павлом, і під'єднався Ілля до їхньої розмови.
Угу.
Я бачу Мона, Павло, і над ними так Ілля. Він якби зчитується встряг між друзів.
Угу.
Так.
Так, що відбувалося в тому моменті? Що найважливіше?
О, я жалілася. <laughs> Я скаржилась.
На що?
Я скаржилась на Олену Гілео, з якою я порвала якраз.
Угу.
Бо для мене було великим потрясінням, що вона стала на шлях езотерики, спіритизму фактично.
Угу.
І, власне, на ці скарги притягнувся ось <laughs> Ілля. Ось я бачу це дзеркальце.
Угу.
От.
Так, з якою ціллю він показує тобі це зеркальце?
Він не показує, він виглядає ніби обрубаний, ніби обрізаний. У мене немає з ним так якби контакту напряму.
Угу.
Ось тому я бачу так, як обрізаний такий енергетичний потік, обрізаний. Але через Мону і через Павла я бачу, що я маю з ними зв'язок.
Угу. Який саме зв'язок?
Зараз я подивлюся, ось тут, прямо біля голови, Так, жовта енергія, чую магнетизм.
Угу.
Родинні стосунки, це з Моною. Так, іде з Моною.
Так, а з Павлом?
А з Павлом немає.
Угу.
Тільки з Моною.
А чому ця енергія ж саме жовтого кольору, родинні зв'язки?
Зараз я подивлюся. Я чую генетична залежність, передача від покоління в покоління.
А що це означає? Передача чого?
Я бачу, в секторі магії знаходиться моя бабуся.
Угу.
Моя рідна бабуся Гануся. Ні, не Гануся, а Геня, Євгенія.
Угу.
І я бачу той момент, коли мені було 12 років, у мене на лівій нозі, я була якраз у неї вдома, з'явилася якась незрозуміла кісточка, така тверда горошинка під шкірою.
Угу. Угу.
Дуже тверда, таке враження, що це кісточка була така, знаєш, як
Угу.
вона, власне, з'явилася, коли я у бабці була.
Угу.
І тут же бабця щось там помагічила, і ця кісточка пройшла за короткий термін. І я бачу якраз той момент.
Угу.
Я б про нього в житті не згадала.
Угу. Що відбувалося в тому моменті?
Я чую генетична залежність, спіріт, тобто зв'язок, спіритуальний зв'язок з підземним царством. Воно зчитується як кладова,
Угу.
як якась підземна кладова, кладовка.
Чи з'явився в тебе якийсь імплант у тій ситуації?
Я ось чую, як я питалася, чи моя бабця ворожить.
Угу.
Моя мама сказала ні.
Угу.
От, але бабця ворожила.
Угу.
Я чую, що вона використовувала гіпноз та нашіптування.
Угу. Угу.
Так, цікаво, що це взагалі за кісточка була.
Так, давай подивимося, з якої причини з'явилася ця кісточка насправді в тебе.
Вона зчитується якась підключка в сектор інтерферентів тоді була.
Угу.
Зчитуються дівочі прикрощі. Так.
Що це означає?
Я малювала кожен день, і я бачу, як я намалювала щось на мольберті, потім розриваю, жбурляю, нервуюся. Тобто я через те і покинула малювати, що я Нервувалася часом через те, що, хоч я дуже гарно малювала, була хороший художник, що я не можу досягнути тої досконалості, яку я бачу в живій природі. Тобто ось такий максималізм.
Так, а що було причиною, що з'явилася ця кісточка?
Я бачу, що хтось комусь щось в нижніх просторах, це програми так спрацьовують, ніби як нашіптують, чую, готується колапс. Тобто вони готували прив'язку. І відразу йде, згадала я зі сну, коли я працювала у моєму сні, то я запиталася, що ви хочете. Вони кажуть, підкорити. Я спиталася, навіщо?
Мгм.
Щоб вбити.
Мгм. Мгм.
І я бачу, що Ілля нервує, тому що, напевно, він подивився відео, де люди приходять з тими проблемами, які вони отримали після його виклику його тих духів, помічників так званих, то це притягнулося на таку саму енергію, яка в мені була, коли я нервувала через те, тобто роздратування, неприйняття себе, і ось на це якраз воно і притягнулося.
Мгм. Так, зміни цю ситуацію так, як зараз вважаєш за потрібне.
Я бачу, що я беру цей аркуш паперу, який я розірвала, і його так якби склеюю і малюю.
Мгм.
Я малюю, і я бачу, як я виходжу і сама у себе з цього магічного сектора, тобто ця ситуація перестає наді мною давити.
Мгм.
Так?
Так.
Я звільняюся від цієї програми і бачу, як уходить і ця підключка. Я відміняю цю ситуацію, коли я скаржилась на Олену. Тобто я так якби не скаржилась, але так виглядає. А коли ми скаржимось, то ми втрачаємо енергію, тому що не можна скаржитись ні на людей, ні на речі, ні на себе.
Мгм.
Бо таким чином ми виявляємо слабкість і показуємо, що ми над цією ситуацією не маємо влади. Тому я відмовляюся. Я взагалі хочу зайти в той момент, коли ми з Оленою почали працювати, перед тим якраз півроку перед тим, і започаткувати мій власний YouTube-канал.
Так, зроби це, якщо хочеш. Зайди до того, як ви почали працювати, і зроби свій власний YouTube канал.
Я бачу той момент, коли я намагалась це зробити, але я не технічна людина, тому я зазнала якихось труднощів і забила на це. Я тепер відміняю цей момент, я відкриваю свій канал, я відкриваю свої творчі можливості, і я бачу, як в мене в руках як пензлик такий величезний, широкий, і цей екран, тобто YouTube канал, і мій мольберт, це як одне стало, як один простір, на якому я широкими мазками так сміливо працюю.
Угу. Угу. Простір творчості.
Так, відтворюю свою творчість.
Чи є в тебе якийсь контракт з тими Павлом, і Моною чи Іллею в тій ситуації?
Зараз я бачу, знаєш що? Я чую ось таке якесь бубоніння незрозуміле із сектору магії.
Так, хто це там бубонить, нехай проявить себе в його просторі.
Знову я бачу мою бабцю Євгенію.
Угу.
Вона померла, і вона, що цікаво, вона не втілилась до сих пір.
Угу. Дай інформацію про те, що вона може звільнитися, якщо вона хоче, вона може відмовитися від своїх магічних дій за життя і звільнитися і попасти у найвищі простори, де відпочивають душі, якщо вона хоче.
Я бачу, що я їй передаю інформацію з наших каналів, сеансів, передаю ту інформацію, щоб вона побачила істину, як вона є.
Сеансів. Угу. Угу.
Я бачу, що в неї ноги буквально, так якби, починаючи від десь грудної клітки, так якби в спіраль затягнуто. Я передаю їй, що я її внучка, чи пам'ятає вона мене.
Угу.
Вона каже, що вона мене не хоче бачити, не хотіла бачити.
Угу.
І я бачу той позір, я її боялася. Я її питаюсь, чому вона не хотіла мене бачити. Вона каже, твій батько ганьба. Ну, вони були шляхта, ну, розкуркулені, так звані, так?
Угу.
І у них були дуже такі от звичаї оцієї шляхти, що одружуватися повинні бути дівчата тільки на шляхтичів, виходити заміж за шляхтичів. Я цю парадигму не дуже розумію, що це малося на увазі, ну, але таке я було, знаю, що в родині це було.
Угу.
Тобто ось ця передвзята якась точка зору, ось вона не хотіла, щоб ми народилися з сестрою. Власне, від цієї бабці, від цих енергій чорних іде дуже велика лють.
Так, віддавай їх назад, їй наказуй їх забирати її ж руками.
Буквально погрожують, так як уві сні я чула, що вони хочуть Люду, мою сестру, близнючку, вбити, і мене теж. Я їм наказую їхню всю магію забирати
Угу.
і приміняти до них.
Так, нехай забирають їх же руками, всю їх магію, все їх насилля і застосовують на них же. Подивися у своєму сні, хто саме привів тобі цю дівчинку.
Власне, оця бабця.
Угу.
Бабця, зараз я подивлюсь, котра. Це не та бабця, це бабця, моя прабабця Гануся. Ось я бачу так, як її пам'ятаю, в тому ж одязі.
Угу.
І вона привела цю дівчинку. А ця дівчинка це хто?
Хто ця дівчинка, считай?
А це якийсь оборотень,
Що це означає?
перевертень.
Тобто вона з чого ночує?
Зараз я показую. Так, а чия це донька? Вона каже, що це її донька. Я питаюсь, чому тоді вона говорить, що це моя?
Угу. Угу.
А вона каже, що це не моя донька, а що це моя турбота.
Яка саме?
Дивно дуже. Вона так якби знаходиться в низькому просторі, і я бачу, як вона буквально клякла на коліно і так мене благає, просить, щоб я звільнила її дочку.
А хто її дочка?
Моя бабця?
Та, що магічила?
Так. Вона каже, що
А ти можеш звільнити її дочку? Чи це дочка має вирішити, чи вона хоче звільнитися?
ну, я передаю їй, моїй бабці цю інформацію, і я бачу її, так як в кімнаті вона сидить. Вона дуже, типу, була релігійна, вона дотримувалась католицизму.
Угу.
Ну, дуже вона, ну, така була, такий позір мала, знаєш, неприємний.
Угу.
Я її боялася.
Угу.
І ось вона з тими іконами, вона папу римського там фотографію цілувала, таке все. Для мене це було незрозуміло. І ось вона сидить, і я бачу, як цей морок з неї так якби відпадає.
Угу.
Я їй буквально показую, ось вона тримає цю картинку з тим папою римським, і у папи римського цей хрест такий дивний, і вона бачить цю чорну енергію.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я бачу, вона виходить, я їй передаю, що ніхто не має права по конам Всесвіту, чистого Всесвіту, нікого тримати в якихось просторах.
Мгм.
І я бачу, що прабабця моя та якби залежна так само від неї. І вона та якби піт змахнула з чола.
Мгм.
Я їй теж передаю інформацію, вона її з радістю бере, та якби ніби п'є.
Мгм.
Її енергосфера стає як куля велика, вона піднімається догори. Я їм передаю обом, щоб вони піднімалися в ті простори, де відпочивають душі.
Так, передавай їм цю інформацію, що якщо вони хочуть, то можуть підійматися максимально вверх.
Я чую, як вони між собою та якби розмовляють. І прабабця каже до прабабця моя Гануся говорить до бабці Євгенії, що Іра нас випередила.
Мгм.
Іра – це моя мама, яка померла, і ми з Моною її звільняли десь 3 дні підряд. Я їм передаю, щоб вони піднімалися там, де відпочивають. А, вона каже, Владзо,
Хто це?
а це мій дідусь.
Мгм.
Я йому теж передаю інформацію, щоб він піднімався в найвищі, щоб він звільнявся від тих, хто його тримає, бо ніхто не має права душу утримувати проти її волі.
Мгм. Так, нехай, якщо він хоче, то також підіймається у найвищі простори.
Він знаходиться внизу і він не хоче поки що йти. Він каже, що нехай вони.
Мгм. Ну, передай йому інформацію про наші сеанси, про те, що він може відмовитися брати чужу карму на себе, якщо він хоче.
Цікаво, у кожного із них чужі обличчя сходять, як маски.
Мгм.
Так, а що ж це за маски такі?
А що це за маски? Так.
А я чую родові прокляття.
Мгм.
Так, цікавенько. Ну, на всякий випадок, коли я працювала в ефірному просторі сама з цим сном, то я відмовлялася приймати на свій рахунок родові негативні програми, які фактично є прокляттями, які передаються з покоління в покоління.
Угу.
І в цей момент я бачу, як відривається ця жовта енергія, ця підключка.
Угу.
Я чую, що я звільнила свій рід від потурання програмам.
Угу. Добре.
Так. І я бачу.
Наказуй цим... Так.
Так, <chuckles> воно уходить. Я бачу, як я сплю, і ця енергія відпливає назад, виходить, і я бачу, так як скло, ніби, а там чиясь морда дивиться.
Чия це морда?
Я дивлюся і бачу, що це Ілля.
Так, наказуємо відповідати, що він робить в твоєму просторі.
Бачу, що він топче, так якби мій портрет,
Угу.
лютує, скаче з ноги на ногу. Він робить телепатичний сеанс.
Угу.
Він добирається до мене через зв'язок мій із Моною.
Так.
Я йому передаю, що він порушує мій особистий простір. Я його ніколи не дивлюся, не продивляюся, ні його, ні Мону, нікого іншого без дозволу. Так що нехай він забирає своє втручання і всю карму.
Так, його же руками нехай забирає все його магічне втручання і карму, і віддає тобі твоє, якщо він щось забрав.
Я бачу, що нічого він не забрав, тому що не вдалося. Тобто він намагався, але я відразу, я так і чую, що спрацювала система сповіщення.
Угу. Добре. Наказуй їм, так, наказуй їм Моні, Лі, духам, яким вони підкорюються, забирати їх магічні дії на тебе, впливи їх же руками.
Тобто ось цей сон, так.
Нехай приймають карму за їх втручання в твій особистий простір. І нехай наказуй їм забиратися з твого простору.
Я бачу, що це виглядає так, нібито я встаю і як ковдру з себе знімаю, і вона так перетворюється як в кульку таку чорну. І ця кулька до нього ж летить.
Мгм.
Він отримав карму за несанкціоноване втручання в мій енергетичний простір.
Все, я чищу весь мій простір енергетичний, все добре.
Добре. <chuckles> Ну, клас.
<chuckles> Так.
Є ще якісь моменти, які ми маємо розглянути зараз, пов'язані з цим сном?
Ну, дивися, воно вже все спрацьоване, тому воно не вийшло так, як я розглядала ці всі деталі, тому що в ефірному просторі, так якби це вже я розібрала.
Мгм. Мгм.
А, власне, залишилися ці зачіпки, так?
Мгм.
Це мої оці родові. Ти бачиш, як воно спрацьовує? Тобто, як ці темні підлаштовують якісь ситуації для того, щоб ми були пов'язані з якоюсь магією.
<chuckles> Мгм.
Так?
Ну, прибери зі свого простору всі зачіпки, які проявилися зараз. Нехай вони не мають більше за що чіплятися.
Так, я бачу, як мої бабці піднімаються до гори. А цікаво, бабця моя Євгенія, вона дуже любила свого чоловіка, мого дідуся. Я бачу, що вона не йде, вона чіпляється за нього, а він так якби каже, що почекає.
Мгм.
І я йому передаю інформацію, і я думаю, що ми ще до нього звернемося, ну, повернемося, бо у нього якісь червоні енергії
Мгм.
незрозумілі. Я допоможу йому, я йому передаю цю інформацію. А він так.
Добре.
Ну, я від'єднуюсь від усіх і всього.
Так, від'єднуйся від всіх і всього і чисті твій особистий простір. Наповнюємося енергіями любові,
Мгм.
чистоти, істини, здоров'я, молодості. Я чищу свій особистий простір. І ми підіймаємося якомога вище вверх.
Мгм.
Так.
Дякую, все дуже добре. Мгм.
Так, закриваю всі портали, якщо щось цей є відкритий. І на рахунок 3 я порахую, і ти повернешся до нашої реальності, звідки я з тобою розмовляю. 1, 2, 3.